Євробачення дві тисячі двадцять п'ять, нова моя пісня. О, дівчина моя, о, красуня моя, найчарівніша в світі дівчина. Я кохаю тебе, захищаю щодня, чарівну мою Україну. Я кохаю тебе, захищаю щодня, чарівну мою батьківщину. Хочемо миру, ні війні, хочемо миру, ні війні. Хочемо миру, хочемо миру, хочемо миру, ні війні, ні війні, ні війні, ні війні, ні війні. Ну, це на другому, <laughs> другій моделі китайського телефона Топ-Поп я зняв. Можливо, це, це ж без музичного супроводу і так далі. От, буде музичний супровід, буде набагато краще, але чарівна, найкоротша пісня і саме головне переможна. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте з родичами, близькими, знайомими. І не забувайте поставити обов'язково лайк і пролайкайте всі остальні мої відео, хоча б п'ятдесят. Я побачу, що ви багато пролайкали. Я е, теж підпишуся на ваш канал на Тіктокі або на Ютубі. Спасибі. Я опублікую і на Тіктокі, і на Ютуб. Спасибі. Дякую. До перемоги. Не забувайте повідомити знайомим. Спасибі.